Доброго дня, пані та панове! Запитайте себе, коли останній раз ви проводили технічне обслуговування обладнання, котрим користуєтесь, такого як, наприклад, система кондиціонування, система вентиляції, система опалення, система приготування гарячого водопостачання. Одною з основних елементів системи гарячого пос-, водопостачання є бак Г В П або просто бойлер. Зараз на ваших екранах мідна трубка, яка є закладною для датчика температури бака Г В П. Як бачите, в ній є нерукотворний отвір та є характерні зелено-сині відкладення. Ці відкладення — це є окисли міді внаслідок електрохімічної корозії. Це нижній, нижня закладна для датчика температури, а це є верхня закладна для датчика температури. Як бачимо, стан в неї трохи кращий, але їй теж залишилось недовго. Зрозуміло, що внаслідок розгерметизації бака Г В П було підтоплено приміщення. Так? Причиною цієї аварії є відсутність технічного обслуговування на протязі чотирьох років, при тому, що в середньому бак Г В П працює від десяти років і більше. На ваших екранах гайка, і тут десь мав бути магнієвий електрод, який захищає від електрохімічної корозії. Для порівняння ось новий магнієвий електрод для захисту від електрохімічної корозії. Як бачите, розміри його наскільки більші. Шановні користувачі, пам'ятайте, регулярне технічне обслуговування забезпечить безперебійну та довготривалу роботу вашого обладнання. Будь ласка, не нехтуйте регламентом технічного обслуговування. Дякую за увагу.